Для того, щоб завести генератор, нам потрібно включити кнопочку, включаємо, перекриваємо підсос воздуху, і з цієї сторони ручка знаходиться. Ось. За ручку беремо. Раз, не завівся. Скидаємо підсоса. І ще разок. Ще разок показую. Включили кнопку, перекрили підсос. І з цієї сторони за ручку. Не завівся. Скидаємо підсос. Генератор заводиться. Це те, що я говорив, що коли він вже працював, він в мене теплий, то він е, заводиться із другого разу. Коли холодний, ще краще заводиться. І зараз йду стригтися, поставлю на дворі на холоді і покажу, як заводиться.